На путівки для реабілітації інвалідів цьогоріч витратять сотні мільйонів гривень. Фонд соціального захисту інвалідів провів тендер по 55 лотам на придбання 11,5 тисяч путівок, приблизно по 20 тисяч гривень за кожну. Однак куплені путівки не гарантують інвалідам лікування, адже перемогу в більшості тендерів отримали санаторії, які на перевірку виявились недоступними для спинальних інвалідів.
К сожалению, спинальные путевки каким-то образом были закуплены неприспособленными санаториями.
Одразу після визначення тендерних переможців бити на сполох почали самі інваліди. Громадські діячі зібрали спеціальну комісію, у склад якої ввійшли інваліди на візках, та вирушили до оздоровниць, аби особисто впевнитись у їх доступності.
Мы проехали по всем санаториям, кроме Борисфена, и были очень удивлены, как могли неприспособленные санатории выиграть в несколько раз больше путевок.
Дверні отвори та ліфти, в які не може проїхати людина на інвалідному візку, велика відстань до лікувальних корпусів, непристосовані ліжка, санвузли та навіть персонал. Самі інваліди наголошують, піддослідними бути не бажають.
Ну, это какое-то преступление. Путевки стоят по 20 тысяч гривен, да, а вот, ну, так, экспериментировать на больных, там, недоступные условия, там, непонятно, как персонал там, ну, будет это все воспринимать. Ну, то есть, я считаю, санатории, которые участвуют в тендере, должны прежде всего что-то сделать для того, чтобы участвовать в тендере. Ну, доступность в первую очередь, поскольку, ну, это самое важное. Там, ну, будут на людях экспериментировать, допустим, не знаю, как там кто, я, допустим, ну, там, не готов, чтобы на мне тренировались, вот, и экспериментировали. Масса моментов, да, знаю, ну, то есть плачевных от своих коллег-спинальников, начиная от таких, что на разработках, поскольку, ну, почти у всех спинальных больных остеопороз, на разработках ломали ноги, то есть когда пытались контрактуры разрабатывать.
Лікарі попереджають, неправильний догляд за спинальниками може мати навіть летальні наслідки, адже кістки в таких хворих дуже ламкі. Натомість реабілітація в спеціалізованому санаторії може допомогти людині стати на ноги.
У нас 10-15% со спинальной травмой, которые приезжают на колясках, мы их так называем, вот, которые после нескольких курсов реабилитации в нашем санатории становятся сначала на костыли, потом уже на палочки.
На сьогодні єдиною спеціалізованою оздоровницею для спинальних хворих в Україні є Слов'янський санаторій. Доступність, багаторічний досвід, унікальні грязі, медичне обладнання і, найголовніше, кваліфікований персонал роблять його найбільш визнаною оздоровницею серед інвалідів.
Для людей, особенно с ограниченными физическими возможностями, очень важно сочетание трех факторов. Это наличие природных ресурсов, Это, в частности, у нас грязь, минеральная вода, это присутствует. Второе положение, второй фактор – это наличие лечебно-материальной базы. Она здесь в полном объеме присутствует, восстановлена даже вот после военных действий. И третий – это медицинский квалифицированный персонал, чем тоже славянский курорт может похвастаться в полном объеме. Когда люди, приезжающие сюда в колясках и недвижимые, через 45 суток встают и самостоятельно начинают передвигаться, это реальный показатель действенности вот, лечебных факторов славянского курорта.
Проте, незважаючи на унікальність, Слов'янськ виграв мінімальну кількість путівок. Інвалідів сьогодні турбує не лише питання, чому щодо тендерних комітетів, які винесли рішення, й досі не проведено перевірок. Під загрозою повний зрив реабілітаційного лікування цієї категорії хворих.